Як ти? Ось так, душа моя тихенько відповіла, і мовчки я у думі голову схилила. Клята війна душу усю спалила, залишилася пустка, сумом оповила, вирвала серце, і вже нема нічого. Це наче мить і обірвалося чиєсь життя, мить руйнування, і до кого повернешся, але, на жаль, туди немає вороття. Вона перегоріла до останньої вуглинки, чорна така уся, ніби вдивляюся у неї, і ці опалені, обсмалені вогнем цеглинки є важким спомином душі моєї. Спустошена та знищена війною, зневірена, і на питання, як ти, ось так, словами цими розмовляє із тобою. Сумно відповідає мені вкотре, що ніяк. Запитую тебе, як жити із тягарем страшних думок. Скажи, чи можу зранену тепер тебе я відновити? Ти наче закрилася для мене на замок, і вже не змозі навіть говорити. Ось скільки душ знівечених, скалічених приймеш ти, світе. За що така нам дана кара Божа? За що ти гинеш, український цвіте? І навіть душу знищує оця орда ворожа. Я знаю, все ж колись ти заговориш. Потрібен час, щоб залікувати душу. Терпітиму, чекатиму і вірю, що відродиш мене. Я сильна і побороти усе мушу.